У гарнізонному будинку офіцерів прощались із 52-річним захисником Миколою Матіящуком, який поліг 21 січня в одному з боїв на Донеччині. Народився Микола в Бердичеві, навчався у 3-й школі, 4-му ПТУ, якийсь час працював на «Прогресі», а потім за кордоном. Повернувшись, займався підприємництвом, надаючи транспортні послуги. І там, на фронті, був старшим водієм гранатометного взводу механізованого батальйону однієї з військових частин ЗСУ. Завдяки таким воїнам, як Микола та його бойові побратими, можемо жити, працювати та хоч і не надалеко планувати, проте не маємо права, не повинні забувати, завдяки кому це можливо сьогодні, нагадав вкотре капелан Іван Цихуляк.
Що то є за люди, які ніколи не віддадуть шану, ніколи не схилять свій карк перед українським воїном? Що в них є в голові? Мечта про інше? Чи вони є так споєні усім тим совєтським, що не можуть збагнути, що на домовині цій і на сотнях інших домовин саме український стяг, який має ціну, якщо не тут у місті, то він має ціну і ціну життя там, за яких тисячі кілометрів звідти, чи збагнемо ми, чи збагнемо, чи в силі ми, як нація, це збагнути. Дехто навіть не намагається. Він ніколи не появиться тут. Його діти ніколи не підуть на фронт. Його діти ніколи не будуть плакати. Він ніколи не вклониться українському прапорові і воїнові, який ним накритий. У нього інші цінності. Десь хтось побіжить до праці, хтось побіжить до інших десятих, тридцятих справ. І як мало ми собі рано зупинимося і подумаємо, що таке просте благо, як народитися знову з ночі, відкрити очі, справді випити філіжанку кави, привітатися з мамою, з братом, з сусідом, привітатися, добрий ранок, що це тільки і так дорого нас коштує. Дорогі мої, цініть це. Цініть це не тільки, коли ви є тут.
Але цінуйте це завжди.
І ми повинні пам'ятати кожного героя, який віддав своє життя. Це війна нашого часу. І ми повинні вірити, що це повинна бути остання війна, і зробити все, щоб це була остання війна.
Мобілізували Миколу Матіящука торік наприкінці січня. Через рік його не стало. У лютому Миколі мало б виповнитись 53. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.